Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ж ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебритіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Оля Полякова – українська співачка, актриса, блогерка і телеведуча. Діапазон голосу 3 октави.
Вона сама себе назвала суперблондинкою і королевою ночі. Але щоб вийти до фанатів без мішури, а просто Олею Поляковою, їй довелося шукати себе аж 15 років і навіть розорити чоловіка. А почалося все у далеких 90-х. Ось ця юна білява дівчина з Вінниці мусила доводити всім і навіть мамі лікарці, що спів – це її покликання. Напевно, ні для кого не секрет, що за освітою Оля Полякова – оперна співачка. Уявляєте собі? Саме під час навчання у Києві зірка знайшла першу продюсерку завдяки своєму родичу. Хто б міг подумати, що дядько-будівельник відкриє їй двері у шоу-бізнес.
Мені було 18 років. У мене була продюсерка. Мій дядько, дядько Сергій, і він будував їй офіс. І вона, як всі творчі люди, не поспішала розраховуватись. Пізніше він придумав таку схему. Якщо племінниця хоче співати, то нехай в рахунок боргу її студія зніме кліп. Таким чином ми з нею попрацювали, і вона побачила, яка я розумна, красива і талановита, і взяла мене на контракт.
Саме про ці геніальні кліпи говорить Оля. Це початок 2000-х, і наша довгонога співачка починає шукати себе. У цей період зірка отримувала за контрактом $15 за виступ. Але це точно було не те, про що Полякова мріяла. Вона не розуміла, чому з її розкішним голосом і красивою зовнішністю не приходить популярність. Ці роздуми довели амбітну артистку до депресії.
Я перебувала весь час в депресії. Я не могла дивитись телебачення. Я не могла зрозуміти, чому ці кози бездарні там співають. А я така розумна, талановита, сижу перед телевізором.
За контрактом із продюсеркою Оля виступала на різних корпоративах. І на одному з них у 19 років зустріла свого достатньо заможного чоловіка. Це вже 2004-й. Полякова одружується зі значно старшим Вадимом Буряковським, але не припиняє шукати своє місце під сонцем. Були навіть спроби купити цей успіх за шалені гроші чоловіка. І це обійшлося чоловіку надто дорого. Гроші скінчилися, а успіх не настав.
У мене був дощ з біркінів, діамантів, будинків і всього іншого. Тому що я виходила за дуже багату людину. І, звичайно, витрачала його гроші із великим задоволенням і дуже талановито.
Замість того, щоб будувати бізнес, він вішав на мене бантики, знімав мені кліпи, він ж думав, що це все назавжди.
Вместо того, чтобы строить бизнес, он вешал на меня бантики, снимал мне. Он же думал, что это все навсегда, а я ведь тоже думала, что все это навсегда.
А я ж теж думала, що гроші назавжди.
Чим вона не намагалася брати публіку? Роздягалася у перших кліпах. У 2008-му змінила свій стиль і стала виступати в образі суперблондинки з коротким волоссям. Ви ж пам'ятаєте Олю такою? У цей період її преса охрестила українською Леді Гагою. І голосом брала, і вродою, і навіть ходила на світські раути з конем і знімала реаліті-шоу, коли була вагітною молодшою донькою Алісою. І все не те. Аж поки не збагнула істини. Без хітової пісні каші не звариш.
Всі артисти, які починають, грішать однією й тією ж помилкою. Вони всі думають, що кар'єру можна купити. Ні, це я знаю точно. Тому що стільки, скільки я витрачала впусту грошей і часу.
Той хіт, який Олі принесе все, чого вона прагнула, із першого разу співачка не захоче виконувати. Навіть більше, суперблондинка порадила авторові відправити цю композицію Віркі Сердючці. Але пісня таки дочекалася саме Полякову. Це вже 2013-й і легендарна пісня «Шльопки», від якої довго відхрещувалася Оля. Україна напередодні революції на Майдані. А Полякова починає працювати із продюсером Михайлом Ясинським. Це він приніс їй доленосні шльопки. Це він вмовив її заспівати. З виходом цього кліпу життя блондинки змінюється на 180 градусів. І стиль також. На голові у зірки з'являється кокошник, боді і довгі косички. За роки кар'єри гардероб артистки поповнився різними головними уборами, прикрашеними дорогоцінним камінням, квітами та іншими елементами. Найважчий з них був аж 17 кілограмів. А це 2015-й. Експерименти Полякової тривають. Вона не боїться експериментувати з макіяжем, зачісками та вбранням, дивуючи публіку ретро-образами, відвертими боді, вишиванками різного крою. Вона була й русалкою, і дівчиною в шоломі з кавуна, а потім додала розкішні вечірні сукні, відверті латексні або блискучі вбрання і полюбила перуки різного кольору, суцільний секс та епатаж. А от у повсякденному житті Оля обожнює ходити без макіяжу і в простих луках. Так навіть виходить до своїх підписників в інстаграмі.
Всім привіт!
Повномасштабне вторгнення теж внесло свої корективи у стиль співачки. Вона публічно спалила кокошник, який їй колись приніс славу.
Раніше він для мене був просто головним убором. То сьогодні це символ тієї культури, яка прийшла до нас з війною. І цьому не місце в нашій країні, і не місце в моїй костюмерній.
Попри ці всі успіхи, Полякова дуже довго не чула схвалення від найріднішої людини. Співачка зізнавалася, що її мама завжди ставила під сумнів талант дівчини, ба більше, перед вступом до музичного училища запитувала в Олі, чи точно у неї є голос, але згодом час розставив все по своїх місцях.
Ну, напевно, я була з нею не завжди справедливою, не завжди в неї вірила. Особливо на початку її творчого шляху. А зараз я розумію, що у мене дуже хороша донька і дуже велика розумниця, і я нею пишаюсь. Олічка, ти мала рацію, коли займалася цим всім і хотіла чогось досягнути.
Нині Оля більше не потребує бодай чийогось визнання і титулів. Вона одна з найвідоміших і найепатажніших українських артисток, яка точно готова до будь-яких поворотів у житті. Навіть якщо вони будуть не такими, які планувала зірка.